Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас передовая застава, остатки Сквернобота. Друзі, нажимаємо прийняти, відкриваємо карту і от сюди нам потрібно, друзі, бігти. Друзі, хотів би вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Так, біжимо сюди, де нам на карті от сюди зазначено завдання. Так, друзі, підбігаємо до цього NPC
Как поживаешь?
і нажимаємо кнопку завершити. Все, друзі, на цьому все. Завдання таке було не важке, просто потрібно було підбігти до одного NPC і відкрити додаткове завдання, яке ми будемо виконувати в наступному відео. Друзі, на цьому все. Ставте лайки. Всім дякую за перегляд відео. Всім пока.